Вийшла з фільму, ще поки нікуди не їду, бо треба трошечки хвилинку подихати і повернутися до реального життя. Але не, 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 не жалкую про те, що пішла на нього з двох причин. По-перше, було важливо прожити ті емоції, всі, які все одно накопичуються від новин, які бачиш, від того, що читаєш, від того, що відбувається. Навіть якщо намагаєшся його якось відсунути, проігнорувати, все одно воно залишається всередині. А отак от піти і виплакати це все, це, ну, це дуже класний здоровий спосіб трохи розвантажитися, хоча і через такий важкий досвід. І по-друге, чому це було важливо, то це от саме знову-таки через досвід, але вже не мій особистий, а той, який зараз здобувають і ще будуть здобувати військові і ветерани. Бо ветерани вже повертаються і будуть повертатися іще, і нам, щоб хоч трошки, хоч отак от на, на, на півнігтика, щоб наблизитися до порозуміння з ними, до усвідомлення, чому вони саме так поводяться, чому у них можуть бути там якісь агресивні реакції якісь, чому вони саме такі, як вони є. От важливо дивитися отакі документальні стрічки, або цю, або, не знаю, будь-яку іншу, саме через те, що це можливість трошки-трошки зрозуміти, який досвід вони отримують. Принаймні, хоч, ну, звісно, що ми ніколи не зрозуміємо, що саме вони пережили, але ми можемо про це принаймні знати. І тоді, я гадаю, що буде легше якось поєднати знову мирне суспільство, цивільне і військове. Отакі у мене висновки після перегляду фільму «Дві тисячі метрів до Андріївки». Якщо ходили, якщо не ходили, діліться своїми враженнями, думками. Буду рада.